Ось такий у нас сьогодні склад команди Поділля. Розпочався, як бачите, уже матч у нас. Стартовий свисток пролунав. Він погана атака. Універ Динамо. Хороший момент, але стали для вас склади команд. У нас кутовий відбувається у виконанні команди Поділля з Кирнасівки. Непоганий момент. Потрібно було головою закривати цей удар. І ще один удар і гол! Перший гол забив Поділля із Кирнасівки, але не зараховується цей гол через порушення правил у атаці. Удар здаля в розрахунку на те, що голкіпер команди Поділля вийшов далеко. Попробувати фланги. Якщо залишається м'яч у Універ Динамо, перехоплення. Може бути хороший момент, удар чи, можливо, навіс на дальню стійку, невдалий. Кілька хвилин матчу, до речі, було два моменти досить непоганим. Перший момент був вихід один в один із Кречком, із голкіпером Поділля із Кирнасівки. Зараз, от, до речі, у нас фіксується пенальті. Будь ласка, прошу повтор зробити цього моменту. Для того все ж таки штрафний, не було пенальті. На лінії воротарського майданчика у нас зупинили гру. Одразу після виконання цього штрафного ми ще раз вам розповімо про склади команд. Удар непогано, але Кречик на місці. Давайте після цієї атаки. Непогана атака від Поділля. Одразу з трьома гравцями в єдиноборство виходить гравець Поділля і пас на правий фланг, удар і гол. Перший гол у нашому поєдинку. Прошу показати оператора, хто забив у нас. У нас забив Хименюк. Микола Хименюк. Подивимося в повторі цей момент зараз. Подача на дальню стійку. Гол! І 1-1. 1-1 зрівнює Універ Динамо. Бачите, всі думали, що це буде навіс на дальню стійку, але це забиває капітан команди Універ Динамо Гнилицький Денис, 24-й номер, якщо правильно я розумію. Зараз подивимося повтор цього моменту, як це відбувалося. Ви вже бачите нас.
Хороший простріл, адресований на Івана Омеляненка, але не точно. Один м'яч до перерви. Це ми побачимо в найближчих 15 хвилин. Зараз боротьба на лівому фланзі нападу Поділля з Кирнасівки. Перехоплення від Універ Динамо і порушення правил в'їжджають у... Знову Омеляненко з м'ячем. Захар Федін. Простріл до штрафного. І знаходить цей пас свого адресата. Удар. Одразу два футболіста з Універа Динамо там розігрують у нас цей стандарт. Подача на дальню стійку і як кішка прямо стрибає у нас Іван Пастух. Збивають його і штрафний. Заробляє Іван Пастух штрафний. А у нас продовжиться гра. 33-й номер буде виконувати цей стандарт Юрій Онищук. Простріл! Ой, як небезпечно було! Як підбадьорує своїх підопічних Ігор Лисоволик за боковою. Чуємо, кричить він: давай, давай, не зупиняємося. Хороший пас до штрафного майданчику, але знову на виході Антон м'яч до Універу. І очікуємо на свисток на перерву. А це вже був Омеляненко і його удар. Що ж, Омеляненко, пас ліворуч. Простріл, непогано, гол! Другий гол забиває команда Універ Динамо. Відзначається у нас, зараз подивимося, хто. Прошу оператора ближче показати автора голу. Навіс! Зависає м'яч над штрафним, удар головою. Олександр і головний тренер команди Ігор Лисоволик. Поки в нас продовжується атака Кирнасівського Поділля, оце якась така тактика. Запланована домашня заготовочка від команди з Поділля. Хороший дальній удар від Юрія Онищука. Овочів футболу. Таким чином ми розширюємо аудиторію глядачів обласного. Чи буде продовження? Буде, тільки вже продовження буде від другим темпом. Удар здаля, дуже неакцентований. М'ячі у суперника, не дає їм протиснутись туди ближче до штрафного майданчика.
Непогана атака. І порушення правил у атаці. Боротьба. Онищук, удар з далекої відстані. Хороша комбінація від Поділля. Навіс до штрафного майданчику. Ледь під штангу не залітає цей м'яч. Подача з кутового. Одразу двоє гравців Поділля вистрибувало, а тут вище воріт. 22-й номер. Заводян Андрій. І що? Порушення правил. Порушення правил. І жовта картка за зрив атаки Андрію Заводяну. Удар! Вище хрестовини лівої дальньої пролітає м'яч. Хороший пас, може бути небезпечно. Один в один з голкіпером. Удар. Гол! 3-1! Оце так сюрприз. Прекрасний пас з лівого флангу і Сагієнко, який тільки-тільки з'явився на майданчику, одразу відзначається голом. 3-1. Насолоджуємося цим моментом у повторі. Микита Карась прекрасну гольову передачу вирізає на Олександра. І той, звичайно ж, у побаченні 1 на 1 із Кречком не дає жодного шансу останньому. Сагієнко Олександр, 3-1. Ну і будемо відверті, буде вже дуже важко. Ой, непоганий ще один пас був, але дуже далеко Кречик виходить, забирає м'яч у того ж Сагієнка. Ми спостерігаємо за виконанням штрафного. Онищук, удар і... Бачите, завжди я Онищука хвалю за його гармату, але цей раз це була не гармата, це якийсь був водяний пістолет. Непоганий пас проходить на 23 номера, ліворуч. Знову Кречик на виході своєму одноклубнику. І положення поза грою піднімає прапорець лайнсман. Кречик на Голуба. Голуб шукає вільні зони і тут ледь не помиляється.
Удар над поперечиною він проходить. В інакшому випадку вони зрівняються в очках і будуть ділити між собою першу позицію. Може бути удар! Який хороший удар, але Ілля Таран. Ой-ой-ой, хороший вихід. <clears throat> Один в один виходить нападник команди Універ-Динамо із голкіпером. Удар! І 4-1. І це вже тотальна перевага, і можемо вже з впевненості говорити, що все. Що 4-1 Універ Динамо у цьому протистоянні обігрує свого суперника, обігрує лідера турнірної таблиці. Хто ж у нас забиває цей м'яч? 23-й номер. 23-й номер. І лунає фінальний свисток. 23-й номер у нас це Загробський Владислав. Загробський Владислав, який неодноразово дякуємо і ще раз, і ще раз ми вам, шановні глядачі, за те, що залишалися цих <clears throat> 90 хвилин з нами. Не забудьте прожати вподобайку та підписатися на канал Універу Динамо, а також переглянути інші трансляції, інші відео, які знаходяться на нашому каналі. Для вас сьогодні працювали режисер трансляції Андрій Плахотнюк, оператор Богдан Фютко та коментатор Віталій Сарана.